У мене є мрія, і я нарешті набрався сміливості розповісти про гру мого дитинства Mount and Blade. Але вирішив я зробити це доволі незвичайним способом. Взагалі, одна величезна ціль, перед якою тебе ставить гра, це захоплення всіх королівств і становлення імператором. Думаю, не дивно, що мені в голову відразу прийшло порівняння з Гріфітом. Тому я спробую пройти шлях Гріффіта, відчути себе в його шкурі. Я вважаю, це цікавий експеримент, а вдруг ми дізнаємось, що Гріфіт не такий вже й підарас. Ну і хулі тягнути, погнали створювати персонажа. Та сука, гра відразу ставить таке складне питання, блять. Тут на перший погляд реально можна й помилитися, але я вумний і відразу зроблю правильний вибір. Далі автобіографія, вибираємо всі варіанти, які цілять на дворянство. А так як я вже з роду полудворянів, то я можу обрати собі прапор. Ну, звісно, треба вибрати собі білого горобця, щоб все було по канону. Над ім'ям персонажа я довго не думав і вирішив обрати дефолт. А всі його очки ми вкачуємо в харизму і в інтелект. На жаль, вкачати очки в ширину заднього проходу не можна. Тепер робимо йому зовнішність. Тут щось доволі важко виходить в мене, як говориться, мама не хотіла, а папа не старався. Ну зараз ще раз спробую, але, на жаль, доведеться вибрати чоловічого персонажа. Ну от, коротше, щось таке у мене й вийшло. В принципі, під півко піде. Все, пиздуємо в рандомне королівство і нам відразу дають квест відхуярити грабіжників. Та хто ти взагалі такий? Просто торговець у Гріффіта. Цілі набагато вище цього. Тому мені не цікаво, у мене є важливіші справи. Ну я довийобувався і вирішив сам перший бикануть на грабіжників. Це було взагалі недаром, я всіх перебив, але одного залишив, тому що мені потрібен свій власний гатс. Ну що, сука, давай, тепер ти належиш мені, я завоюю тебе своїм мечем, козьол. Блять. Ну, в принципі, канон, да. На жаль, після такого, як в аніме, я не можу піти трахнуть принцесу, хоча й мене, сука, вже роздягли, блядь. Треба зайнятися тємками і намутити собі лавеху. Все-таки потрібно зібрати свою банду, банду Сокола, да, і ніхуйово вдягтись також треба. А де ж Гріфіт бере гроші? Правильно! У пузатих дядьків методом проституції. Хочеш жити, умій крутитись. Звичайно, в грі є безліч способів заробити копійчину собі, це пиздитись і продавати шмот, там грабити села, каравани, будувати в своїх землях школи, пошти, які будуть приносити тобі податки, але поки до цього рано, і я скористався способом попростіше. Намутивши собі нехуйового такого майна, я знайшов собі прикольний щит, плащ, броню. Ось тепер цей парубок може зватись Білим Соколом. Хоча він все одно такий гарний, що я в цій грі себе почуваю приблизно ось так. Звичайно, по дорозі за обладунками я змусив за собою йти і рандомів з барів в різних містах, ну і ще добровольців з різних сіл. Думаю, Гріфіт також так робив, в принципі. Наприклад, випадково побачив карлика і взяв собі його, да, буде моїм Рікардом. А цього мужика я брати не хотів, Він виглядає доволі підозріло, але він розтопив моє серце своїм привітанням. Героям слава! Накачавши своє військо такими сміливими козаками, але при тому, якщо ви сцикло, можете починати свій кар'єрний шлях з васальства в одного з королів. Блять, мене не пропускають через турнір, доведеться всіх там роз'їбать. Тепер мене нарешті пустили на аудієнцію до короля Gravet. Він мене трошки поганяв і потім дозволив стати його васалом. Тепер Гріффіт підпорядковується королівству Родоків. Блять, леді Мірая, відсилка на Джо! Ну все, давайте йти по канону і зробимо королівству кілька важливих воєнних перемог. Наприклад, граф Мірчаут грабить село нашого королівства. Та пішов ти на! Ну, я вважаю, я заслужив вже піти коротким шляхом і трахнуть дочку Gravet. Не приймайте мою відповідь близько до серця, але в мене, як у монарха, є інші плани на моїх дітей. Та пошов ти нахуй, тварь, все! Я оголошую тобі війну. Це можна зробити багатьма способами, але найкраще просто тупо напасти на якогось челіка і сказати: роздівайся і отдавай все, що є, тварь. Коротше, готуйся нахуй до смерті. От сука, я його роз'їбав, але він з'їбався. Ну, ладно. Можна, в принципі, починати завойовувати собі землі, да? Почну з замка Джамиш. Ох, йоб в рот. Ні, піду краще на інший замок. Здаватись вони не хочуть, тому будуємо драбини для штурму стін. Мої мобіки і калік хуяли, поки я дивився. Але потім я підключився, що в мене аж рука була по плече в менструації. Ех, це ж скільки людей з дітьми, з сім'ями померло заради моєї мрії. Заєбі. Калік стає моїм радником, дивіться, який тепер важний стоїть, да? Работає в дипломатії. Над назвою королівства також довелось дуже сильно попотіти і напрягти очко, але я знову зупинився на каноні. Най буде так. В замок потрібно поставити військо, щоб його страшно було завойовувати назад. І взагалі референдум показав, що 105% населення за приєднання до Фальконії. А я їм за це відразу почав будувати там відділення нової пошти і іншу всяку хуйню. А в селі, сука, за це на мене влаштували засідку заказні вбивці. Йобані міністри, сука, не можуть витерпіти конкуренцію. Ну нічого, я їх скоро зарубаю нахуй всіх. Тепер треба знову набирати військо і розширюватись. Хотілося б мені так сказати, але підара прийшли забирати мій замок, наче йобані кушанці, от реально. Вони хотіли мене взяти кількістю, але я їх взяв якістю. У мене вбито 8, а у них 150. Ну бо в мене тупо бойові демони-апостоли, а не люди. От поки не скажеш, але він одного разу в соло захуярив 100 людей. Інформація достовірна. Ну і звичайно, цих мобіків я потім пішов і добив. Деяких їхніх графів я взяв в полон, і мені запропонували викуп за них. Та я за гроші, сука, на все готовий. Потім я залишив своє військо охороняти замок і знову поповнив армію. Маленьку дівочку собі ще й залутав, да, тому що в неї на голові прикольна каска. Єбать, це що, село Ода-сан? Відсилка на генія, ну реально. Блять, п'яне бидло доїбались.
Своє військо я розкачав взагалі ніхуйово так, тому можна піздати і розширювати своє володіння. Вважаю, що столиця в замкі — це не престижно, тому треба захопити вороже місто. Ці дурачки тупо заспавнились в маленькому проході, тому їх було дуже просто різать. Потім трошки добиваємо мобіків, які засіли в замку, де висить оця от тряпка. І тепер тут висить доволі престижна і елітна тряпка. Дурачки в полон беруться, замки захоплюються. Тому потрібно і свою армію розширяти, да? І я дав своїй касці один із замків, і тепер вона моя права бойова рука. Все по канону. Правда, гвалтувати її поки не будем, Карк ще не прийшов. Опа, кого я зустрів? Король Gravet. Ну, пізда тобі. От козел, зробив нігерундою. Ну та й хуй з ним, я піду і тупо захоплю місто, в якому він засів. Тут також тактика взяти їх за яйця в проході спрацювала на ура. Та ще й багато тяночок виявилось у мене в полоні. Ну, хуй з вами, я вас відпускаю. Особливо тебе, леді Мірая, знаючи, що ти можеш чудить, то ну тебе на. Час від часу мої землі намагаються відвоювати, але і я, і Каска даємо їм за щоку. Захопивши останній замок королівства Родоків, яким керує король Gravet, я поклав край цьому королівству. Хоча їх лорди щось не дуже хочуть до мене приєднуватися, а мені то похуй якось. Мене просто стояк великий від того, що я здійснив свою мрію. Як і в мангі, далі ми будемо будувати свою імперію, і всі будуть щасливі. Тому що моя істинна ціль — це захопити всі землі в цьому світі, щоб змусити всіх конюхів виводити особливі породи коняк, і щоб кожен житель міг спокійно кататись на поняхах. Ех, звучить як мрія.